За склянками соку та філіжанками кави обговорюють прочитану книгу. Сьогодні це «Я бачу, вас цікавить пітьма» Іларіона Павлюка, каже Ірина Білоусова, яка й заснувала цей клуб.
Мені дуже хотілося спільноти, саме книжкової спільноти. І я вирішила, чому б мені самій це не зробити, і так організувала цей книжковий клуб.
Поруч з Іриною і книга про батьківство.
Це книга, яку я вже читала, коли я була вагітна, вона була мені дуже такою підтримуючою. І я хочу її мати у своїй бібліотеці. І зараз вона стала надзвичайно цінною для мене, такою більш навіть символічною.
Каже, особлива вона для неї тому, що була надрукована у «Фактор друк», друкарні, в яку двадцять третього травня влучила російська ракета. Додає, книг з-під її верстатів має небагато.
Якраз перед трагедією я собі замовила кілька книжок видавництва «Віват». Відповідно, вони були надруковані, а можливо, і не встигли надрукуватися у друкарні «Фактор друк». Я поки що їх чекаю.
Їх клуб, каже, не лише книжковий, а й доброчинний. Сьогодні з учасниками збирають кошти на допомогу травмованим та загиблим друкарні.
Цього разу ми вирішили скинути от саме на потреби загиблих сімей.
Тепер інші друкарні мають працювати у посиленому режимі, каже Людмила Фіть. Вона організувала книжковий фестиваль в Черкасах та була директоркою фестивалю «Книжкова країна» в Києві.
Бачила в одному з коментарів Політучого, який очолює «Фактор друк», куди втрапила російська бомба, про те, що на сорок відсотків будуть нанесені збитки друкарській, друкарській галузі. А це означає, якщо раніше е, черга була, скажімо так, невеличка на друк, та, перед арсеналом, перед зимовими святами, то зараз ми розуміємо, що потужностей буде точно не вистачати. Точно друкарні перейдуть, якщо вони раніше працювали в дві зміни, то інші друкарні перейдуть на роботу цілодобово.
За словами виконувача обов'язків президента Української асоціації видавців та книгорозповсюджувачів Олександра Красовицького, раніше видавцям на друк книг потрібно було очікувати два місяці. Тепер цей термін зріс до двох з половиною – трьох. Каже, в Харкові розташовані сімдесят відсотків друкарень України, а «Фактор друк» не перша, яка втратила потужності через війну.
У двадцять другому році друкарня «Побут електротехніка», одна з п'яти найбільших, отримала дві ракети С триста і було знесено третій і четвертий поверхи чотирьохповерхової будівлі, але вона вже працює і, скажімо, видавництво «Фоліо» активно співпрацює саме з цією друкарнею. Вже в цьому році е, втратили друкарню «Гуров і К», які займалися е, друком е, упаковки і картонних книжок.
Тому питання того, що друкарні не захищені так же, як і весь Харків, ну, стоїть дуже гостро.
Фонд Говарда Баффета С Ш А профінансує відбудову друкарні «Фактор друк», повідомив начальник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. І додав, аби діти навчались за українськими підручниками, а видавці могли б продовжити працювати, друкарню планують відновити за чотири-п'ять місяців. Аліна Бережна, Марія Гаврилян, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.